Фонд Дениса Парамонова продовжує, допомагаючи медичним установам країни. Цінне обладнання, ендоскопічні камеру та монітор до неї доставлено Львівському клінічному центру дитячої медицини, знаменитому на ім'я Охматдит.
Хочу сказати про те, що весь світ зараз рухається в напрямку малоінвазивних втручань. Малоінвазивних, малотравматичних. І, безумовно, ми, лікарі, так чи інакше, дитячої клініки, безумовно, ну, хочемо, як то кажуть, володіти такими і методиками, і такою апаратурою. І, користуючись нагодою, хочу подякувати благодійному фонду Дениса Парамонова, бо ось оця апаратура, яка придбана, вона якраз і дає нам можливість рухатися саме в цьому напрямку. І отримана ця апаратура, і монітори, і відеокамера, і інша апаратура, яка нам придбана саме цим благодійним фондом, вона дозволить нам виконувати от саме такі малоінвазивні втручання з невеличких, по суті, проколів. І, безумовно, це буде стимулювати те, що діти будуть швидше одужувати, менша травматичність операцій дозволить нам більш раніше займатися реабілітацією дітей. І тому це ті напрямки, які ми будемо розвивати, в тому числі і завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова. Дякую.
Хочу подякувати від найбільшої, напевне, клінічної лікарні дитячої західного регіону, від клінічного центру дитячої медицини, лікарні Охматдит, Денису Парамонову, а також його фонду за те, що вони не є байдужі, за те, що вони допомагають нашим діткам стати здоровішими і пришвидшити час одужання. Тому що це, що зараз нам подарував Денис Парамонов і його фонд, це є обладнання для інвазивної хірургії. Приємно працювати, хочу ще раз подякувати з вашим фондом, тому що зателефонував, то від слова до дії дуже короткий термін часу. Люди слова. Ну, на превеликий жаль, таких людей мало. Тому велика подяка команді Парамонова за те, що вони є активні, за те, що допомагають українським дітям, і за те, що ми, лікарі, і наша установа стає сучаснішою. Дякую.